Дорогі українці, ви знаєте, що сьогодні ми зібралися в центрі Лісабону, як і багато, напевне, тисяч українців по всьому світу в цей вечір, як і мільйони українців в Україні, для того, щоб вшанувати пам'ять невинних жертв страшних голодоморів, які як експеримент або як геноцид над українським народом проводили московські більшовики. Вшановуємо пам'ять не тільки для того, щоб пам'ятати і взивати до помсти за них, але швидше для того, щоб більше не допускати такого ні в Україні, ні в світі. І зараз це є дуже важливо пам'ятати про нашу історію, про Голодомори, тому що ми знаємо, що Росія не припинила своєї агресії. І найбільше її зло, і найбільше, де вона діє, це не тільки зброя, якою вона вбиває наших українців, вбиває наших братів, але це також є слово і та брехня, якою вони перекрутили історію України і далі пробують розколоти Україну, говорячи, що ми не є єдиною нацією, єдиним народом. Посла України в Португальській Республіці Інну Василівну Огнівець.
Шановні друзі, ми сьогодні зібралися для того, щоб вшанувати жертв Голодомору. Ми з вами нащадки тих, хто вижили. Наші дідусі, бабусі, наші батьки пережили страшний голод. І що їм вдалося перенести за це, за цей час, важко собі уявити, тому що їх фактично позбавляли всього. Українці фактично були покарані за свій волелюбний дух. Не було трибуналу. І тому, можливо, до цих пір продовжується агресія, те, що ми зараз маємо в Україні. Росія намагається знову відновити імперію. Якби ці злочини були засуджені, а як відомо, за часи радянської влади було знищено тільки за цей короткий період десять мільйонів, а також під час інших Теж штучно створених голодоморів в інші часи, ще близько п'яти мільйонів. Під час Другої світової війни теж українців знищували і радянська влада, і гітлерівська Німеччина. Тому український народ дуже постраждав від радянської влади, від гітлерівської Німеччини. Але зараз ми не можемо сказати, що це лише історія, що це вже в минулому. Тому що ця історія, вона пов'язана з сучасністю, з нинішньою ситуацією. Бо територія, де фактично були знищені українці, була заселена жителями Росії і Білорусі.
Que nós, os ucranianos, estamos aqui reunidos para homenagear as vítimas de um grande genocídio que foi feito pelo regime comunista, regime soviético, regime russo, perante o povo ucraniano. Ucrânia e os ucranianos sempre foram um povo livre, um povo independente, um povo com uma cultura, idioma e religião própria. Nunca tivemos um género de escravos, nunca fomos oprimidos nem ocupados por ninguém. Somos um povo livre, mas aquilo que o governo soviético fez é um crime, crime de tamanho do mundo, igual ao Holocausto que aconteceu no Israel. Embora nem todos os países reconheceram, nós estamos aqui para manifestar o nosso desagrado e o nosso apelo que queremos que seja reconhecido. Hoje em dia, são apenas desco- descobri- des- descobertos dez milhões de vítimas, embora ainda não sabemos o número total oficial das vidas inocentes que foram mortos por causa de um ditador que apeteceu matar-lhe um povo. As casas foi retirado até o último semente de pão. As aldeias, as cidades foram rodeadas pelos soldados, pelas tropas armadas. Ninguém podia sair à busca do alimento para alimentar as crianças, os idosos, as mulheres. É um grande crime. Não podemos esquecer. O povo que esquece o seu passado, que não pesquisa a sua história, história verdadeira, história honesta, não merece o seu futuro.
A Rússia continua a sua agressão, hoje não pela fome, mas sim pela ocupação dos territórios ucranianos, porque lhes apeteceu ter um território maior ainda. Não lhes chega a ter um país grande que têm, ocupado pelas outras autonomias, ainda querem a Ucrânia.
Good night, everyone, guests of Lisbon and Portuguese citizens too. We are Ukrainians, as far as you can see of our flags. And today we come here to commemorate our victims who died because of starvation. How many of you heard the word hunger? I think everyone did. But how many of you know what does it mean? Starvation because of hunger. And that was the genocide of Ukrainian people, which has been done by communists, by Soviet regime, starting with nineteen thirty-two, nineteen thirty-three. And it was the deliberate killing of Ukrainian nation by Soviets, by communists. Why? Very nice question. Just because Ukrainians never wanted to be slaves. Just because Ukrainians is a nation which appreciates freedom more than life. That's the, our motto of living, freedom or death. And this is why that horrible death came to Ukraine in nineteen thirty-two.
Що найголовніша зброя українців, як і кожних вільних людей, є небайдужість. І найкраща пам'ять тих, хто невинно загинув у ті страшні роки, є, власне, наша пам'ять.
Сьогодні Україна і українці у світі вшановують пам'ять тих великих голодоморів, які відбулися в минулому столітті. І кожен з нас поіменно або, можливо, знаючи тих чи інших осіб, вшановує тих, хто невинно віддав своє життя. Сьогодні, коли я повернувся із Кашкайшу, виконуючи пасторську опіку, відкривши інтернет, щоб видрукувати лист, вірніше спільне звернення греко-католицьких і римо-католицьких єпископів, що тут перед вами зачитати, і натрапив на один фільм, де є заголовок «Батьку, не ріж мене, краще піду я колоски збирати». Це направду ця страшна, ці страшні слова, які є в заголовку цього фільму, показує, наскільки цей народ, наш народ, український народ, шукав хліба, щоб поїсти. Окремо закликаємо тих, які в нашій країні мають вдосталь хліба. Діліться з тими, кому його бракує. У спільній молитві за мир нашій улюбленій батьківщині.